Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Як завжди, радий вас бачити. Сьогодні поглянемо на дуже цікаву машинку за 15 тисяч гривень, де в майбутньому можна без проблем проапгрейдити. Всі комплектуючі нові, зібрати може кожен, без OLX і AliExpress. Знаю, що ви полюбляєте дешеві комплекти, тому давайте так, наберемо 500 лайків на цьому відео, наступна збірка буде за 10 тисяч гривень. Якщо ще раз наберемо вже 650 лайків, наступна збірка буде за 5-7 тисяч гривень. Але ми не тягнемо резину і починаємо. Почнемо з процесора, капітана нашого корабля для бюджетної збірки, коли немає зараз грошей в карманах, але ти впевнений, що в майбутньому зможеш проапгрейдити. Найкращим варіантом буде Ryzen 5 5600G, суб'єктивно, на мою думку. Я впевнений, деякі здивовані, в що можна пограти на вбудованій графіці. Тут можна сказати мало що. Однозначно, основна маса ігор це будуть онлайн-проекти або ігри пенсійного віку, і можна без проблем на такій машині працювати, тобто монтаж, обробка і тому інше. Але, як я зазначив, цей варіант, коли в твоїх карманах зараз дирка від бублика, але ти розумієш, що через деякий час зможеш докупити відеокарту, наприклад, RTX 4060 Ti або RTX 4070. І повірте, результат буде шикарний. Рекомендую додивитись цей відос до кінця, адже на ігрових тестах буде два варіанти: перший без відеокарти, другий з відеокартою RTX 4060 Ti. Всю інформацію ви знайдете в тайм-кодах в опису цього відео. Приємного перегляду. Далі переходимо до материнської плати. Взагалі є два варіанти: це бомжарська плата і трішки краще. Якщо ви людина, яка хоче займатися рендерингом, краще брати материнську плату MSI B450M Pro VDH Max, в якої є радіатори, і при праці ви не будете боятися, що щось згорить. Звичайно, можна брати аналоги, головно 8 фаз живлення і радіатор. Якщо ви хлопак або дівчина з характером, вибираємо найдешевшу і не паримось. Знову ж таки, головне, звертайте увагу на фази живлення, бажано мати 8 фаз, хоч якийсь радіатор і не за всі гроші світу. Альтернативна за мізерні кошти це Gigabyte A520 MKV2. Це як варіант. Оперативку я вирішив додати від компанії Kingston, це Fury, дві плашки по 8 ГБ з частотою 3600 МГц і таймінгом CL17. Тобто купили плашки, народні, безпроблемні, тицнули в корпус і забули про них зовсім. В якості дуйчика, який буде охолоджувати нашого капітана в спекотні дні, буде ID Cooling SE903 XT, який коштує смішні гроші, але його вистачить з головою. Звичайно, ви можете тицяти сюди будь-який, який вам подобається. На борту має три теплотрубки, 92-й вентилятор, новорічну підсвітку і строгий дизайн. В якості сховища для даних рекомендую використовувати SSD формат M2 на 512 ГБ від компанії ADATA, а саме Legend 710 на 512 ГБ.
Має швидкість запису 1800, швидкість читання 2400, ресурс запису 520 і приємний прайс для нашого бюджету більше не потрібно. Про відеокарти довго говорити не буду, адже в цьому відео її не буде. Для капітана цього корабля рекомендую докупити в майбутньому відеокарту RTX 4060, 4060 Ti або 4070 і без проблем можна грати в будь-які ігри на ультрах Full HD. Блок живлення беремо на 550-650 Вт. Можу рекомендувати Gigabyte PS650B. Даний блок живлення має бронзовий сертифікат, чорний стильний дизайн, купу безпекових функцій і дуже солодка ціна. Звичайно, в майбутньому при покупці відеокарти треба буде змінити блок живлення на 700-800 Вт. Але якщо ви вважаєте, що вам вистачає 650 Вт, будь ласка, залишайте такий, який у вас є. В якості корпусу First Player BS23F1BK. О боже, але ви повинні розуміти, що кожному не вгодиш, вибирайте будь-який з гарним забором повітря. Наш герой має встановлені три дуйки з заводу, передню сітку, верхню сітку, середній кабель менеджмент і такий собі матеріал. Але за 1600 гривень це ракета, яка буде стояти під столом і нормуль, і вона реально має гарний вигляд. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Також було трішки розігнаний процесор і вбудована графіка, але можна і без цього, це вже по бажанню. Приємного перегляду. Почнемо огляд, коли ви зібрали збірку без відеокарти CS 2. Низькі налаштування Full HD, маємо адекватні 60-70 кадрів, рівний таймфрейм і приємний геймплей. Далі GTA 5 Full HD, високе налаштування і без піків на лінії таймфрейму, що дуже добре, можна без проблем грати і стріляти всяких поросят.
Looking like a sign of grace, I know, but I can never match your name to face. My fault, I didn't notice it was out of place. You painting fairy tales on the wall, calling to the bed.
Fortnite Full HD і низькі налаштування, маємо 55-65 FPS без підлагів і прогрузки текстур. Для особливих профі можна понизити роздатність до 900p.
I know well why bled out, bone dry. You could have anything you wanted, anything you wanted at all for your fool's gold. And I know well why deaf and half blind. You
Genshin Full HD, середнє налаштування, маємо консольні 30 FPS. Вже грати не дуже приємно, адже в дуже епічних сценах буде падати FPS, це треба розуміти.
Ну а якщо говорити про ігри по типу Spider-Man, то потрібно вставити 720p і низькі налаштування, тільки тоді отримуємо консольні 30 FPS.
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I
Але давайте тепер подивимось на ситуацію, коли ви назбирали на відеокарту 4060 Ti і тиснули в цю збірку. Почнемо з того ж самого Spider-Man. Високі налаштування Full HD, маємо легенькі 75-85 FPS, рівнесенький таймфрейм. Далі God of War Full HD і вже ультра налаштування, маємо 70-80 FPS і граємо в одну з самих крутих ігор з максимальним задоволенням. Ну це просто кайф. Моя найкоханіша гра — це The Last of Us, і тут 65-75 FPS, і граємо просто в бомбічну гру з нереальним сюжетом.
came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never
На черзі Кіберпанк Ультра плюс Full HD, і маємо 75-85 FPS, що називається купили і забули. Хочу звернути вашу увагу, що всі приклади були без DLSS. Тобто врубаємо далі DLSS, да, трішки з'являється мильце, але плюс FPS, що вже приємно. Що ж, на виході ми маємо дуже бюджетну збірку усього за 15 тисяч гривень. Ми можемо грати в онлайн-проекти і без проблем займатися роботою. Далі, якщо ми хочемо грати в сучасні ігри, купуємо, наприклад, RTX 4060 Ti за 15-17 тисяч або взагалі БУшку. Тицяємо збірку і граємо всі ігри, але Full HD. Треба розуміти, 2К цей процик просто не потягне. Бажаю вам топових збірок. На цьому все. Мирного неба. З вами був ТехноЗавр. Можете не підписуватись, але лайкосик обов'язково. Bye-bye.